Всім добра. Хочу вам зняти обзор на саморобний оприскуватель до мотоблока, щоб ви подивились, покритикували, може, що де неправильно. На вісім форсуночок. Між форсункою п'ятдесят сантиметрів. Складається, естественно, вгору. Тут зви-, звичайний бак пластмасовий, стягли цим ремнем. Тут все, все простіше. Виход з бочки, слив, фільтр, подача на насос. Де, де, де. Ось подача, якщо кому потрібно, отакий ось насосик. Непоганий. Ну, дійсно, я вже пробував, мені сподобалось. Значить, від насоса йде у основну систему, тут вже на кожне крило окремо крани. Открив, закрив. Ну, тут так само це змішування. Іде, типа, хоп, і обратно в бак ганяє по кругу. Тут на акумулятор і, і, і з акумулятором ще щось придумаємо, щоб він був не під ногами, а десь тут. Ну, хто знає, десь тут зварить щось, щоб над колесом було тут рядом. Клеми звичайні накинув і полетів. Ра-, рамку зварили, з чого було. Ну, так що критикуйте. Щас, щас там уставлю уривочок з роботою.